Українська література. 7 клас. Змалювання героїчної боротьби русичів-українців проти монголо-татарських нападників у повісті Івана Франка «Захар Беркут». Історична основа твору. Повість «Захар Беркут» змальовує події 13 століття, героїчну боротьбу мешканців карпатських сіл із монголо-татарською навалою. Після падіння Києва в грудні 1240 року старший з онуків Чингісхана Батий на чолі 500 тисяч монголів виступив для підкорення західних земель, тобто Західної Європи. Взимку 1241 року він розділив своє військо. Одна, численніша частина пішла через Карпати в Угорщину. Це був важкий шлях, тому що всі гірські переходи були попередньо завалені величезними віковими деревами. З Галицько-Волинського літопису. Події, зображені в повісті, відбуваються в селі Тухлі, яке оточене стрімкими скелями. Тухольці об'єдналися в трудову громаду, на чолі якої стояв Захар Беркут, найстаріший і наймудріший чоловік. Саме в цей час, грабуючи все на шляху, монголи підступали до Карпат. Боярин Тугар Вовк переходить до монголів. Його дочка Мирослава глибоко поважає і підтримує тухольців. У першому бою з монголами недалеко від села полягло немало тухольців, а Максима Беркута взято в полон. Сьогодні ми будемо говорити про героїзм, про героїчну боротьбу тухольців проти монголо-татар. Що ж таке героїзм? Це найвище виявлення самовідданості і мужності під час здійснення видатних за своїм значенням дій. Тухольська громада мала основний принцип свого співжиття – це є єдність. Єдність – це була основа життя громади. Усі жителі разом працювали, разом ділили своє добро, разом допомагали одне одному. І тому єдність і порядок – це були найважливіші принципи співіснування жителів села Тухлі. Вони були справедливими у своїх рішеннях, адже у них була копа, тобто їхнє віче народне називалося копа. І вони були самостійними, адже самі давали собі раду, не залежали від жодного князя і бояра, хіба що давали данину.
Громада, пише Франко, була для себе і суддею, і впорядчиком у всьому. Громадське поле, громадські ліси не потребували сторожа. Громада сама вся і завсіди бачно берегла своє добро. Бідних не було в громаді. Земля достачала пожитку для всіх. А громадські шпихліри, тобто комори та стодоли, стояли завсіди отвором для потребуючих. Князі і їх бояри зависливим оком гляділи на те життя, в яким для них не було місця, в яким їх не потребували. Раз у рік з'їздив у Тухольщину князівський збірщик податків, і громада старалась якнайборше позбутися немилого урядового гостя. Через день або два він виїздив, обвантажений усяким добром, бо податки в великій мірі платили тухольці натурою. Але в Тухольщині збірщик князівських податків не був таким самовладним паном, як по інших селах. Тухольці добре уважали, що належиться збірщикові, а що князеві, і не попускали йому зробити над ними ніякого надужиття. Коли монголо-татарське військо підступило до Тухольської долини, громада стала перед вибором – зупинити тут страшного ворога чи пропустити далі. Дехто казав, що неможливо перемогти тухольців, неможливо перемогти монголів, але тухольці вирішили битися. Щоб знищити монголів, вони використовували свої знання і досвід горців. Молоді люди говорили, що ми хочуть загинути, як загинули наші брати в обороні свого краю, кричали вони. Тільки по наших трупах увійдуть вороги в Тухольську долину. Адже кожен з них не раз у своїх дитячих і молодечих снах бачив себе в битві, в небезпеці, в кровавій боротьбі з ворогом і бажав, і молився, щоб сон став явою, щоб довелося йому колись ставати грудьми в обороні свого краю. Коли починається дні сутичок з монголами, то громада вирішує, що робити, і громада, перш за все, вирішує дуже згуртовано і дуже впорядковано поховати все своє добро. Швидко громада рішилася. Всі кинулися до своїх хат, аби хоронити своє добро в ліси. Сторонські молодці рушили на горішній бік долини до водоспаду, щоб поробити засіки в вивозі і не давати туди монголам прийти.
Тухольці вирішили заманити монголів у пастку. Чоловіки спеціально робили у вивозі засіки. Вивіз – це такі вузькі стежки в горах, якими тухольці піднімалися в гори. Для того, щоб монголи не могли втекти з Тухольської долини, ці вивози були завалені деревами. Вони завалюють деревами. Коли Максимові пропонують обмін його життя на життя монголів, він сказав: тухольці будуть битися до останнього, щоб не пустити вас через гори. Чи, може, мали б за таку нужденну заміну, як я, допуститися зради на своїх верховинських і загірних братах, котрих села мусили б тоді бути зруйновані, отак, як наша Тухля. Тобто, якщо тухольці не пустили б монголів у долину, а відбили їх, то монголи пішли б далі, село Тухля би врятувалося, зруйновані були всі села, які були на території Зелеменя і далі. Коли чоловіки стають до бою, Франко пише: «Любо було глядіти на ті здорові рум'яні лиця, розігріті мужньою відвагою і гордим почуттям того, що їм прийдеться заступати своїми грудьми все, що найдорожче у них на світі, що в їх оружжя зложено велике діло». Мирослава, донька боярина Тугара Вовка, і Максим, син вождя Тухольської громади Захара Беркута, одні з головних героїв твору, яка якраз дуже яскраво уособлюють героїзм, самовідданість, мужність у боротьбі з ворогами. Вони були з різних соціальних станів, адже вона була донькою боярина, а він був сином простого селянина, хоча вождя Тухольської громади. При народженні Мирослава втратила матір, її виховувала проста селянка, і Мирослава дуже багато чого навчилася від простої селянки і від свого батька. Мирослава завжди вірна собі, діє, як підказує серце. Вона навчена до військової справи. Коли Максим на неї дивиться вперше, він сказав, «От дівчина, тій не жаль би бути мужем, і, певно, ліпший з неї був би муж, ніж її батько». А що ж то в мене немає сили, каже Мирослава, коли їй забороняють брати участь в ловах, в полюванні. А що ж то я не владаю луком, ратищем і топором, ану нехай котрий-небудь із твоїх поселенців спробує зі мною порівнятися, побачимо, хто дужчий.
Мирослава стає на бік тухольської громади, вона покидає батька. Я не піду дальше, я не стану зрадницею свого краю, я покину батька, коли не зможу відвести його від його проклятого наміру. Мирослава приходить до Тухольщини і просить Захара Беркута, щоб той став їй батьком. Тугар Вовк перестав бути моїм батьком, відколи зрадив свій край і пристав на службу до монголів. Мирослава є своєрідним зв'язковим між Максимом і Тухольською громадою. Мирослава багато в чому допомагає тухольцям, щоб ті перемогли ворога. Максим Беркут. Для нього воля понад усе. Для нього рідний край, спокій рідного краю понад усе. Коли він проводжає на перших сторінках твору Тугара Вовка і знайомить його з Тухольщиною, Мирославу, він каже: «Се наша Тухольщина, наш рай», сказав Максим, обкидаючи оком і долину, і гори, і водопад з такими гордощами, з якими мало котрий цар обзирає своє царство. Всюди він був, де його потрібно, всюди вмів зробити лад і порядок, чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами. Усюди був однаковий, спокійний, свобідний в рухах і словах, мов рівний серед рівних. Боярська служба поважала його за його звичайність і розсудливість. Навіть Тугар Вовк, який вдячний був Максиму Беркуту за врятування Мирослави, все-таки відчував трохи досаду від того, що врятував Мирославу звичайний смерть, звичайний селянин, все одно Тугар Вовк зачарований лицарською вдачею Максима. Їй Богу, славний молодець, не дивуюсь, що він очарував мою доньку. І мене самого він міг би очарувати своєю рицарською вдачею. Життя в неволі нічого не варте, каже Максим Тугару Вовку, краще смерть. Він жертвує собою, він не хоче міняти своє життя за життя тисяч людей, які живуть в Тухольщині і в інших селах. І до Тугара Вовка він каже: хоч і в путах я все буду вольний чоловік. У мене пута на руках, а в тебе на душі. Великої сили великого Чингісхана ми не лякаємось. Вона може зробити нас трупами, але не зробить нас рабами. Тухольська громада вистояла проти багатотисячного війська, яке було озброєне набагато краще, ніж тухольці, яке було загартоване в дуже багатьох боях. Тухольська громада вистояла, тому що В єдність – це основний принцип був життя, їхнього життя. Сила народу в його згуртованості. Червоною ниткою проходить через повість думка про те, що народ буде сильний тоді, коли кожен дбатиме про загальне добро. Останні слова Захара Беркута. Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се, доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас.